Вправа 337. Розкрий дужки. Ну що ж, давайте будемо розкривати дужки. Отже, ми бачимо перший запис – це 5 помножити на х мінус 2. Тут нічого складного немає. Будемо по черзі множити на те, що є в дужках. Пишемо це дорівнює. Спочатку 5 помножимо на х. Так? Далі знак мінус між ними. Мінус 5 множимо на 2. 5 помножити на 2. І це дорівнює 5 помножити на х – це 5х. А 5 помножити на 2 – це 10, отже буде мінус 10. Є. Переходимо до другого завдання. А плюс 7 помножити на 3. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. Спочатку ми а множимо на 3. Так, а помножити на 3. Далі між ними знак плюс, плюс. Далі 7 множимо на 3. І це дорівнює. А помножити на 3 можна записати як 3а. Так, далі 7 на 3 – це 21. Пишемо плюс 21. Є. Переходимо до третього завдання. 4 помножити на 2х плюс 3y. Записуємо, розкриваємо дужки, по черзі множимо. Спочатку 4 множимо на 2 і множимо на х, бо 2х так можна записати. Далі плюс. Далі 4 множимо на 3 і множимо на y. І це дорівнює. 4 помножити на 2 – це буде 8. Так. 8 помножити на х, це можна записати як 8х. Далі плюс 4 на 3 – це 12. То пишемо плюс 12 помножити на y, це буде 12y. Тобто ось ми розкрили дужки, буде 8х плюс 12y. Далі четверте завдання. Ми бачимо 7а мінус 2b помножити на 6. То спочатку ми 7а запишемо як 7 помножити на а. Його треба спочатку помножити на 6. Так? А потім між дужками, у дужках знак мінус, пишемо мінус. Далі 2 помножити на b треба помножити на 6. І це дорівнює. Тепер це можна записати як 7 помножити на 6 і помножити на а мінус. Далі 2 помножити на 6 і помножити на b. І це дорівнює. Так, 7 помножити на 6 це буде 42. Отже, пишемо, це дорівнює 42. Помножити на а, це буде 42а. Так, далі мінус. 2 на 6 це 12. 12 помножити на b це 12b. Пишемо мінус 12b. Ну що ж, ось так я пропоную розкривати дужки. На цьому вправу завершено.